Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти сирник а-ля морозиво. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 1 склянка муки, об'єм склянки 250 мл, 1 столова ложка цукру, 50 г вершкового масла, 1 жовток, 1 столова ложка сметани, 1 чайна ложка розпушувача для тіста, 1 чайна ложка оцту. Для сирної маси 2 кг сиру, 6 яєць, 4 жовтки, 400-500 г цукру, 2 упаковки ванільного цукру, половина лимона, 2 упаковки пудингу і 200 мл молока. Для білково-киселевої заливки 4 білки, 1 склянка цукру, 2 столові ложки манки, 2 столові ложки крохмалю, 1 упаковка киселю з вишневим смаком польського виробництва. В миску просіємо 1 склянку муки. До муки додаємо 1 чайну ложку розпушувача, все перемішуємо. Додаємо 50 г масла, 1 столову ложку цукру, 1 жовток, 1 столову ложку сметани. На сметану даємо 1 чайну ложку оцту. Перемішуємо все і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Ось таке вийшло тісто. Даємо тісто в харчову плівку і залишаємо його відпочити. За той час робимо сирну начинку. Беремо 2 кг сира, тремо цедру лимона до нього. До сиру даємо сік, вичавлений з половини лимона. Сир з цедрою і соком лимона перемелюємо на м'ясорубці. В чашу міксера даємо 6 яєць і 4 жовтки. Додаємо до них 400 г цукру. Якщо сир дуже кислий, то 500 г цукру. Додаємо 2 пакетики ванільного цукру. До сиру даємо яйця, збиті з цукром. Додаємо 2 упаковки пудингу, можна взяти будь-який смак. У мене сметанковий смак. Вливаємо 200 мл молока, все перемішуємо. В чашу міксера даємо 4 білки. Їх потрібно збити на стійку піну разом із цукром. Цукор додаємо поступово.
Всипаємо одну упаковку кисілю з вишневим смаком. Я беру ось такий. Додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю і 2 столові ложки манки. Все перемішуємо лопаткою. Беремо велику прямокутну форму 35 на 25 см, застеляємо її пергаментним папером. Пергаментний папір і форму змащуємо маслом. На пергаментний папір викладаємо тісто. Беремо більшу половину тіста, меншу половину тіста лишаємо наверх. Зверху викладаємо сирну начинку. Зверху даємо білково-киселевий прошарок. На середній терці тремо іншу частину тіста, яка залишилася.
Випікаємо сирник при температурі 180 градусів приблизно 1 годину.
Ось так виглядає спечений сирник. Цей сирник такий ніжний, що тане у роті, справді здається смакуч морозиво.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках буде розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па!